До нас звернулась вчителька гімназії села Зачернеччя Ковельського району Марія Верещук. Жінка бідкається, нова директорка забрала у неї години. До щотижневої норми не вистачає 2 години. Мовляв, у колективному договорі прописано: навантаження працівникам зменшувати не можна. Ще минулого навчального року пані Марія була заступником директора. Втім, за станом здоров'я пішла з посади.
Цей директор, якого призначила голова Смідинської сільської ради, прийшла до школи директора нашого, який був директором, вона ж не тільки директором нашої години мала, вона її взагалі звільнила, а мене забрала мої години. Я тепер маю тільки всього 7 годин і півставки інклюзії, яка оплачується по 12 розряду, а я вчитель вищої категорії. Забрала в мене мої години, образотворче мистецтво забрала, забрала звичаї і обряди. Мистецтво моє взагалі забрала, віддала людині, щоб вона танці вчила на тому уроці. Вона каже, бо ви були призначені на роботу <clears throat> як психолог. А я була вища освіта психолог. Я кажу, була призначена на роботу у 2005 році, а в 2000, зараз на 23-й, 22 році, в вересні місяці, голова Смідинської сільської ради Оксана Піцик звільнила, тобто вилучила з штатного розпису, вилучила посаду психолога, хоча в нашій школі є дві дитини з особливими потребами.
Новопризначена директор гімназії Ілона Федорук каже, не може дати більше годин вчительці. Мовляв, не може забрати години в іншої викладачки зарубіжної літератури, яка вже пенсійного віку та з інвалідністю.
Попередній директор мені залишила такий приблизний проєкт навчального плану, де був зроблений розподіл годин, так як вона це зробила. Там було півставки асистента вчителя Марії Іванівні, попереднім директором назначено, і також було назначено 6 годин. От. Так, на даний момент я їй додала ще години, і їй, тобто, до ставки не вистачає 2 години лише. От, але все одно вона цим не задоволена. Більше у мене цій викладачці немає що дати. Поясню чому. Вона прийнята в цей заклад, я підняла її особову справу. Вона взагалі прийнята в цей заклад як вчитель російської мови та літератури і французької мови за фахом. На даний момент у мене немає в закладі ні російської мови, ні літератури, ні французької мови. Вона має право викладати зарубіжну літературу. Але в мене ще є педагогічний працівник, який викладає зарубіжну літературу.
Так, ця людина пенсійного віку. Але вона, крім того, ще є інвалід дитинства. У цієї людинки є 8 годин.
Щоб розібратись у ситуації, ми зателефонували колишній директорці гімназії у Ольги Вавринчак. Теж претензії до нової очільниці навчального закладу.
Зробила так, як їй було вигідно, а мене звільнили незаконно. Розумієте, я також претендувала на посаду вчителя, і мене просто звільнили незаконним чином, хоча в мене години так само були розподілені. Що хотіла, те робила. Вчителі взагалі не читають ті години, які вони мали, ну, взагалі, по яких проходили курсову перепідготовку, по яких атестувалися, в них там абсолютно все шкереберть. На сьогоднішній момент абсолютно не читають ті, хто навіть і був спеціаліст, і хто які курси мав пройдені, абсолютно не відповідає нічому, ніяким нормативним чинним документам. Я подала, буду судитися з ними за незаконне звільнення. Ось. В колективному договорі, який був складений минулого року і зареєстрований офіційно в Ковельській міській раді, там було чорним по білому написано, що довантажити, спочатку навантаження повинні отримати ті, хто працездатного віку, далі на решта розподіляється між пенсіонерами.
Ми намагались додзвонитись до голови Смідинської сільської ради Оксани Піцик, втім, марно. У сільраді повідомили, що вона нині за кордоном, тож ми надамо пані Оксані можливість прокоментувати ситуацію згодом. Своєю чергою в управлінні освіти і науки Волинської ОВА нам повідомили, такі питання навчальні заклади вирішують на місцях.
Законом про освіту місцеві органи, територіальні громади мають повну самостійність щодо прийняття рішень, тому потрібно звертатися в територіальну громаду, а також у відділ освіти територіальної громади, і там нададуть чіткі пояснення щодо розподілу годин та прийняття на роботу, а також директори закладів освіти також мають самостійність щодо кадрових питань.